Вітаю вас, святі брати та сестри. Сьогодні ми продовжуємо дослідження Післання до євреїв, цього складного, але надзвичайно важливого післання. Ми йдемо невеликими кроками, і це займе великий час, але я вірю, що це Слово Боже, воно є цінним. І тому нам потрібно не просто, як казав Сперджен, пробігтись по верхівкам істин, але потрібно дивитись глибше. Потрібно дивитись в суть того, що бажає сказати нам Господь. Тому ми відкриємо третій розділ Післання до євреїв. Євреїв, третій розділ. До цього моменту автор описував нам ангелів, їх природу, їх функції, їх роль і той факт, що Христос є кращим за ангелів. Останній розділ він нагадував нам про фізичне втілення Христа і про те, що Христос мав бути людиною і мав постраждати, щоб принести викуп за наше життя. Тільки така жертва могла бути прийнята Господом. І ось тепер автор продовжує свою розповідь і порівняння Христа з над усім іншим. І тепер він переходить до тих, хто були авторитетними для ізраїльського народу. Він приходить до патріархів, і сьогодні ми розглянемо саме Мойсея. Третій розділ з першого по шостий вірш. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудовує, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержуємо певними аж до кінця. Амінь. Це важлива істина. І в цьому світі існує багато великих людей, які зробили великий вклад в історію християнства або людства загалом. Вони є відомими, вони відмітились певними подіями або дослідженнями, певними подвигами в своєму житті. І звісно, що для нас, як для християн, тільки Христос є абсолютним еталоном, якому ми маємо подражати. Але щодо таких постатей, як Мойсей, Авраам, Давід, Павло та Петро, чи можемо ми чогось навчитись у них? Чи можемо ми в чомусь подражати їхній вірі, їхнім подвигам? Звісно, що відповідь так. Але сьогодні Варто зазначити, що існує небезпека. Небезпека, коли ми підвищуємо людей більше, ніж Бога. І це стосується не тільки біблійних героїв, це навіть стосується історичних персон і навіть звичайних світських, але великих людей. Ми живемо в часи прославлення і підвищення людського розуму і здібностей. Сьогодні, якщо людина бачить певний талант, певний успіх, ця людина на висоті. Вона над усіма іншими, про неї говорять, про неї пишуть статті, про неї знімають новини. Всі люди на слуху про неї. Так було завжди. Завжди були так звані ідоли або айдоли. Люди, яких підвищували інші, на яких намагались бути схожими. Їхні портрети чіпляли в себе у будинку на стінах, їхні книги читали, їх погляди поважали. Людина краще віддасть славу творінню, ніж Творцю. Тому ми бачимо в історії людства так багато людей, які ставали засновниками певних ідеологій, багатьох рухів, які налічували тисячі, мільйони людей, які йшли за цією постаттю. Можливо, і ви знаєте людей сьогодні, які є достатньо фанатичними, які не просто чимось надихаються в інших, в таких відомих особистостях, але занадто сильно намагаються їм подражати. В усьому, в своїй мові, в своїх ділах, в своєму способі життя робить навіть те, що їй не притаманно. Але вона намагається бути схожому, схожою на того, кого любить. Ця проблема притаманна не лише невіруючим людям, але навіть деякі християни, християни схильні ідеалізувати певних постатей. Це може бути біблійний герой, це може бути історична, історична персона, великий християнин, який нічого поганого, точніше, зробив великий вклад в історію християнства. Але навіть це можна підвищити занадто сильно. Ми також схильні обирати собі кумирів, яким намагаємось подражати. І зрозуміти мене правильно. Я не говорю, що ми не можемо надихатись чимось в інших людях, що ми не можемо брати якусь певну сторону його життя, в якій він був сильним, і намагатись бути таким самим. Але існує небезпека ідеалізації. Ця проблема була і тоді. Ті євреї, до яких писав послання, автор послання до євреїв, він, ці люди, вони занадто підвищували своїх єврейських героїв. Вони приймали Мойсея, приймали Авраама та Давида, але не приймали Христа. Але саме Мойсей, Авраам і всі інші біблійні герої, вони вказували на Месію. Вони були лише прообразами того, хто прийде згодом.
І ми почнемо наш дослід з першого вірша. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса. Отож, святі брати. Цими словами він називає тих, хто отримали це післання. Якщо ви читали післання до євреїв, ви зрозумієте, що ці люди, вони не були досконалими. В них було багато проблем, багато недостатків, але тим не менш, він називає їх святими братами. Святість – це окрема велика тема, але хочу зазначити, що святість притаманна кожній віруючій людині. Кожен, хто вірує в Христа, можливо, він недосконалий, але він є святим. І Левит двадцять двадцять шість написано: «І будете ви мені святі, бо святий я, Господь. І відділив я вас від цих народів, щоб ви були мої». Ми дивимося на ізраїльський народ і не бачимо там досконалості. Ми бачимо постійне відступництво від Бога і Божого закону, але тим не менш Господь називає їх святими. І тут, в цьому вірші, він говорить, чому вони святі. «І будете ви мені святі, бо святий я, Господь, і відділив я вас від цих народів, що ви були мої». Він відділив їх від інших народів. Він дав їм закон. Так само і нас Господь відділив від цього світу, щоб ми були іншими. Він називає їх святими і називає учасниками небесного покликання. І цим учасником також є кожен, кожна віруюча людина. Ми є тут на землі вже громадянами неба. І тому ми є учасниками цього небесного поклику. Ми вже покликані до цього, але ще не знаходимось там. І з часом прийдемо тоді, туди, до чого покликані. Автор кликає, клич, закликає нас, святих громадян неба, уважати на Христа, який є апостолом і первосвященником нашого ісповідання. Два слова, якими автор називає Христа – апостол і первосвященник. В іншому перекладі написано «післанець». І це і є значення слова «апостол» – той, хто є посланим. Десь в іншому місці Писання складно знайти, щоб Христос називався апостолом, але так і є, його послав Господь з певною місією у цей світ. І зауважте, що Мойсей також був Божим післанцем. Ми бачимо тут дещо спільне між Ісусом і між Мойсеєм. Вони оба були Божими післанцями.
Але також він називається й первосвященником нашого ісповідання. Первосвященник – це той, хто приносить жертви, це той, хто заступається за народ перед Господом. І Мойсей також до певного моменту він виконував і цю роль. Він був тим, хто розмовляв з Господом, приймав його слова і передавав народу, приносив жертву. І тому ми бачимо і в цьому аспекті схожість на Христа. І він говорить, щоб ми уважали на Христа. Що означає ця фраза? Іншими словами, можна сказати, зрозуміти, ким Він є. Меттью Генрі також прокоментував цей вірш так. Зрозуміти Його самого, зрозуміти, ким Він є для нас зараз і ким буде згодом у вічності. Пізнати Його, зосередивши свої думки на Ньому з найбільшою увагою і відповідно поводитись щодо Нього. Споглядати на Ісуса як на начальника і звершувача нашої віри. В першому ж вірші автор закликає нас перевести свій погляд на Христа. Він ще не переходить до Мойсея, не переходить до людей і їх величності. Він направляє нас до Ісуса. В часи, коли навколо так багато ідолів, які відволікають нас від Христа, нам потрібно зосередити на ньому свій погляд і зрозуміти, ким Він є. Апостол, що означає післанець, і первосвященик – той, хто приносить жертви. І далі в другому вірші, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Ісус був вірним. В чому Христос проявив свою вірність Богові? Бог Отець послав свого Сина в цей світ з певною місією, і Син покірно пішов. Цей післанець, який не буде дорікати тому, хто його послав, не буде вносити ніяких поправок, не буде ставити свої умови. Христос підкорив себе, прийнявши на себе образ раба, і прийшов у цей світ як післанець. Він бездоганно виконав усю волю Отця, не порушивши жодного його повеління. Як Мойсей був вірний у своєму служінні у старозаповітньому юдействі, так і Христос був вірним у новозавітній церкві. Ми бачимо Христа, який є бездоганним. Він є досконало вірним. Але коли ми дивимося на вірність Мойсея, чи був він досконалим? Що спільного тут є між Христом і Мойсеєм? Мойсей також, він відгукнувся на Божий поклик. Він пішов виконувати те, до чого покликаний, хоча сумнівався. Хоча сумнівався в собі і своїх здібностях, і в тому, що його взагалі хтось послухає. Але він пішов. Він виконував його повеління й накази, хоча робив це недосконало.
Як вважаєте, хто є більш досконалим? І це глупе запитання, тому що ми знаємо, що немає нікого, хто більший за Христа. Але також ми не можемо е, ігнорувати діла, які робив Мойсей. Звісно, ми не можемо нехтувати послухом і вірністю Мойсея. Він дійсно був великим чоловіком Божим. Нам багато є чого навчитись в нього, але в порівнянні з Христом все стає тусклим і незначним. Ми не говоримо, що Мойсей, він взагалі він нічого не зробив такого видатного, це кожна людина може зробити. Ні, він зробив великий крок віри. Він був вірним Господу. І цей вірш говорить, що Христос був вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Мойсей також був вірним, але Христос був кращим. В усім домі Божім Мойсей був вірним, але це тільки прообраз вірності Христа. І це був дуже переконливий аргумент для юдеїв, які високо шанували вірність Мойсея. Вони говорили, ось так, Мойсей – це вершина духовності. Він є нашим праотцем, він є тим, хто вивів нас із Єгипту. Вони могли багато говорити про нього і уважно слухали. Тому цей автор, він і починає розповідь і говорить про Мойсея. Він не відкидає його досягнень, але потім він говорить, що Христос є кращим. Третій вірш. «Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Бо гідний він вищої слави від Мойсея». Чи мав Мойсей славу? Так, мав. Але Христос більший. Чому Христос більш гідний більшої слави, аніж Мойсей? І взагалі, чим жертва Христа відрізняється від страждань інших людей? Ми знаємо, що в історії християнства є багато тих, хто страждали і мучились значно більше, ніж Христос. Христос був розп'ятий в один день, і Він помер дуже швидко. Це були великі страждання, але ми знаємо і питки, які перенесли тисячі християн. Чому їхня жертва не може бути більш досконалою? Чому вони не заслуговують більшої слави? Тому що Христос поніс на собі гріх всього людства. Він випив чашу Божого гніва до дна, і жодна людина інша не могла цього зробити. Христос гідний більшої слави.
І цей текст, він приводить порівняння. Як будівничий має більшу славу, аніж дім. Подумайте спочатку про цю звичайну аналогію. Подумайте про той дім, який найкрасивіший дім, який ви бачили у своєму житті. Можливо, навіть не дім, можливо, картина або найкрасивіше, найвеличніше творіння людське, яке ви, яке ви колись бачили. Десь в музеї або десь в Європі якась будівля або певна картина, вона може бути вражаючою. Сотні майстрів могли працювати над тим, щоб зробити ту скульптуру або візерунок. Цим можна надихатись і багато часу приділити, приділити, щоб споглядати це. Ми дивимося і говоримо: вау, наскільки велична будівля. Це було також і моє здивування, коли я приїхав в Чернівці і місяць пожив в Коровії. І я не можу приховати своє здивування. Ці замки, ці палаци – це щось надзвичайне. Але коли ти дивишся на дім, і ти задаєш питання, якщо це настільки велике і красиве творіння, то хто тоді власник цього дому? Хто це все зробив? Хто це влаштував? Хто є автором? І автор, звісно, гідний більшої слави, аніж сам дім. Так само і з будь-якою іншою річчю, чи то бізнес, служіння або щось інше. Якщо, якщо ця справа така велика й успішна, наскільки тоді величніший той, хто це влаштував? Мойсей – це слуга в Божому домі. Він вірний, але недосконалий слуга. Він є той майстер, який працював у Божому домі, докладав зусилля, але сам по собі він не міг зробити нічого. Так само і всі інші наші улюблені герої, вони є слугами в Божому домі. Вони докладали зусилля, вони страдали і віддавали себе на служіння Господу. Але Ісус – це будівничий, будівничий цього дому. Він посилає успіх, Він збудовує і посилає плоди. В світі було і є багато вірних, святих служителів Божих. Ми можемо ними захоплюватись, можемо надихатись і іноді брати приклад. Але кожен з них сам по собі ні на що не здатен і нічого не вартий. І дуже часто ми дивимося на якусь успішну людину і ми говоримо: вау, в неї велика сила, в неї великий розум, і саме тому вона досягла таких великих вершин. Це все ми приписуємо саме тій людині, і ми говоримо, вона молодець.
Але вона не було б такою, якщо б Бог не зробив її такою. Якщо Бог не сформував цей дім, якщо б Він не послав певні обставини у життя цієї людини, щоб досягнути цього. Якщо Бог пішле вітер, пішле, пішле бурю і дощ, жоден дім не буде побудований, якщо на те не буде Божої волі. В одній з проповідей я задавався питанням, чому раніше християни виявляли більше зрілості і наполегливості в вірі, ніж зараз? Були готові страждати і вмирати за ім'я Ісуса Христа. В чому таємниця посвяченого життя Богу? Чому раніше ми бачимо так багато прикладів, коли люди брали пост на тиждень, коли вони йшли на місію і віддавали всього себе до смерті, будучи вірними Господу, коли вони були готові пострадати і бути спаленими на вогнищі за ім'я Ісуса Христа? А нам сьогодні складно прийти у Дім Божий, присвятити дві години на служіння. Нам складно п'ятнадцять хвилин на день постояти на колінах і помолитись до Господа. Складно знайти в своєму розпорядку дня місце, щоб побути наодинці з Богом і перебувати в Його Слові. Ми видаємо Йому лише крихти нашого часу і нашого життя. В чому таємниця? Чому раніше християни були більш духовними? І в кінці тої проповіді я прийшов до висновку, що не існує великих чоловіків Божих, а вся та сила, яку вони мали, вони мали її в Ісусі Христі. Єдина причина, чому вони були готові йти на ці страждання і віддавати себе в жертву Господу, це тому, що вони бачили Його. Вони більше розуміли, ким був Христос, яку жертву Він приніс за них. Христос був всім, що є у них. В неї не було іншої надії, не було дому, не було прихистку. Тільки Бог, який був з ними. І тільки Він давав їм сили для цього. Не людський розум, не людська сила і слава, але тільки Господь, який підкріпляв їх. Ні Мойсей, ні Давид, ні Авраам, ніхто б з найвеличніших християнських діячів не досяг успіху у своєму служінні Господу, якщо Бог не дав їм ці сили. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто збудовує все, то Бог. Ми є цим дімом Божим. В нас є певні красиві або хороші якості, є певні досягнення. І ми можемо думати, що мене збудували інші люди, збудували обставини, або навіть я сам зробив себе таким.
Але той, хто збудовує все, це Господь. Кожна справа, кожне служіння і кожну сім'ю хтось взращує і збудовує. Ми можемо думати, що це люди, їх розум, їх здібності і таланти, але в кінці кінців автором цього є Бог. Отож, ми можемо слухати хороших проповідників. Ми можемо читати хороші християнські книги і надихатися вірою і служінням інших християнських діячів. Ми не можемо забирати їхньої віри й відваги, й вірності Господу. Але потрібно зрозуміти, що вони були такими не завдяки самих собі, але тому, що з ними був Бог. І Він давав їм ці сили. Вони лише слуги в Божому домі, як і Мойсей. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Мойсей був вірним, ми цього не забираємо. Ми не говоримо, що немає в цьому світі людей, які багато чого досягли або мали великий розум. Мойсей проявив вірність, виконуючи свої обов'язки слуги, але він ніколи не був досконалим. Він слуга, а не син. Він лише робив те, що був зобов'язаний робити, як слуга в Божому домі. Христос же, як син в домі Божому. Шостий вірш. Христос же як син у його домі. Син – це не раб і навіть не слуга. Це той, хто править домом, це син Божий. А дім його – ми. Весь наш розум, всі наші здібності і таланти, весь наш матеріальний статок – це все даровано нам Богом. Ми той дім, який будує Господь, тому нам немає чим хвалитися і за що воздавати славу. Це тільки Господь. Ми можемо підходити до великих проповідників або відомих героїв віри і питати, в чому твій секрет? Чому ти такий? І якщо він є істинно віруючим, то він не дасть вам ключа або велику таємницю, яку от потрібно дізнатись, і тоді ти станеш таким, як вони. Єдиний ключ успіху – це Христос. І чим більше ми знаємо Його, чим більше розуміємо Його жертву, чим більше приділяємо час Йому, чим більше Його в нас, тим більше в нас сили. Ми Його дім, і Він збудовує нас. Але є й умова в шостому вірші. А дім Його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержуємо певними аж до кінця.
Той, хто в вірі, додержує відвагу й надію до кінця. А той, хто покладається на себе, на свій розум, на свою силу, він падає і відступає. Тому сила не в нас, не в нашому розумі, не в наших здібностях і не будь-в кому іншому. Тільки Христос. І успіх, який ми можемо мати, ми можемо мати тільки у Христі. Немає іншого шляху, немає іншого способу, тільки Христос. І тільки Його слава на віки віків. Амінь.